Привіт! Мене звати Юля, і сьогодні хочу вас запросити у свій маленький сад. Оце моя остання покупка. Цей перчик я купила на ярмарці. Оце скоро буде жоржинка. Це тибетська малина, суміш малини і полуниці. Дуже великі такі червоні ягідки з неї з'являються. А це ми вчора купили такі три кущики різні, і я їх склала всі в один. Так, це залишки малинки, ми вже все поз'їдали. Тут ще кілька штучок залишилось. Це мої яблучка. Вони будуть вже восени. Їх цього року прям так багато на дереві. Це мої помідорки чері. Вже такі, що вони достиглі, їх вже можна рвати, то й потім нарву. Це перчики, вони такі маленькі кущики, але їх тут так багато і вони такі великі. Так, я дуже люблю, коли в нас вдома є квіти. Зараз в літній період люблю брати у бабусь на ринку або в тандемі. От сьогодні мені захотілося таких жоржинок, трошки осіннього настрою додати додому. Сподіваюся, що наступне літо у мене теж будуть уже такі жоржинки. Оця мені дуже подобається. Сьогодні перший раз такі побачила. Мені подобається дуже такий помаранчевий з зеленим і з блакитним. Це взагалі, це якась космічна квітка. Не пахне. Так.
Люкс.
Ну все.